А тим часом переходимо до аналітичної студії. До нас сьогодні завітав Геннадій Кривошея, народний депутат України від Народного фронту. Вітаю вас і дуже дякую, що народний депутат <laughs> залишився в столиці і ходить на ефіри.
Доброго дня.
Це зараз рідкість. А, вам не оминути все одно запитання, які я ставлю сьогодні, напевно, всім нашим гостям, так чи інакше.
Дякую.
Ем, ми обов'язково поговоримо про перспективи електронного декларування в нашій країні і про е, перспективи закону про викривачів, які так само сьогодні обговорювали на прес-конференції. Але перш за все потрібна ваша думка із приводу заяв Надії Савченко. Вони настільки контроверсійні, що я навіть не знаю, <clears throat> наскільки е, ви поділяєте е, її погляди або не поділяєте, це вже ваше питання, але е, стоїть воно, напевно, зараз в розрізі політичної відповідальності і розуміння того, що ти політик, народний депутат, і мусиш, е, ну, мусиш якось з цим рахуватися.
Ну, мабуть, вести себе, в першу чергу, як народний депутат.
Так.
Ну, ви знаєте, у мене дуже багато думок було відносно там заяви, і ми говоримо про заяву відносно голодування в зв'язку, ми про це говоримо, так саме?
Угу.
В зв'язку з тим, що нібито не виконується зараз владою, там, е, і влада менш, менше активна в розрізі е, звільнення полонених і заручників.
Звільнення полонених. Угу.
Ну, ми бачимо, яка ситуація, що до деяких заруч... до деяких наших полонених там е, і заручників, ну, наших представників, диплома, українських дипломатів по три місяці не, не, не впускають для того, щоб вони могли хоча б з ними побачитися. От. І я до того веду, що, <clears throat> ну, по-перше, Надія наразі вона є народним депутатом. І я розумію її як людину, я розумію її як людину, яка, на яку, на проблему якої фактично, як на проблему України була звернута увага останні, останні два роки.
Угу.
Там, а останній рік взагалі в Верховній Раді тільки говорили про Надію, то наразі, ну, виглядає так, що ті, хто найбільше говорили, це виглядало в першу чергу, зрозуміло, що про, говорили про визволення Надії як заручниці, як героя, тому що я вважаю, що в неї це геройський поступок, який там здійснила Надія, це приклад для багатьох, в тому числі для мене. Але в даному розрізі ми, тепер я бачу, що дуже багато що робилося, це було це зроблено із, з метою якогось піару, виглядає як так.
Угу.
Тому що на сьогодні, коли немає вже якогось народного депутата десь там в полоні, то що нам не потрібно е, виходити і говорити про це, виглядає це з іншої сторони так. Друга сторона, е, Надія відчуває, ну, на мою думку, це не думка там фракції, немає ніяких рішень, просто мені так відчувається, що вона відчуває, зрозуміло, певну е, ну, відповідальність, мабуть, її, ну, чесно кажучи, про це вона говорила, як тільки була, пам'ятаєте, як тільки вона приїхала, вона обіцяла, що вона буде добиватися того, що і, і робити все для того, щоб е, заручники незаконно ув'язнені були звільнені, і вона буде все робити для того, щоб добитися цього.
Угу. Так.
Але отут вона, я навіть скажу, це не просто відповідальність.
Тобто вона відчуває відповідальність, саме тому робить такі заяви?
У мене таке відчуття, що вона відчуває вину якусь.
Ага.
Тому що, подивіться, вона відчуває, що до неї привернута була увага як до народного депутата, як до Надії Савченко. Ви знаєте, ну, постійно всі говорили про те, що вона народний депутат, вона Савченко, і про неї говорили в парламенті. Але дуже багато хто говорив і про інших депутатів, але до інших чомусь народні депутати не їздили, розумієте? Е, ну, якщо це так, то тоді мене дивує, наскільки я так розумію, що і політична сила, до якої, ну, фракція якої входить, не підтримала цю заяву Надії Савченко, розумієте?
Угу.
Тоді мені, наприклад, взагалі стає зовсім не до кінця зрозуміло, навіщо тоді Надія зараз це зробила, яким чином. Тут тоді в мене, ну, виникає інше питання. Е, мені здається, що просто Надія не до кінця е, знаходиться в контакті з пані Геращенко, яка досить активно займається цим питанням, і будучи зараз віце-спікером, вона все одно займає досить активну позицію в даному розрізі.
Угу.
Не до кінця вона, можливо, активно приймає участь і, з, і співпрацює там з Міністерством оборони. Тому, мені здається, тут проблема є в недоінформуванні один одного, немає певної співпраці, і що виник, виникло таким чином, ну, до такої заяви. Я думаю, що тут має, зрозуміло, має бути реакція відповідно міністерства. Треба однозначно з нею зустрітися, і я сьогодні вже говорив про це на ефірах, і я думаю, що Ірина Геращенко однозначно з нею і проконтактує, і зроблять певні висновки стосовно того, щоб пані Надія, якщо в неї є бажання і вона відчуває тут відповідальність, була задіяна в цьому процесі як більш активна, ну, як людина, яка дійсно розуміється на певних речах і має якийсь там, ну, не, хай не досить хороший, але досвід в цьому.
Угу. Із заяв була пропозиція переформатувати український парламент. Надія запропонувала обрати сто депутатів, так, завдання яких написати Конституцію України в закритому режимі. На розумно обмежений термін мова йде про обрання, по типу конклаву при обранні Папи Римського. Ці обранці обираються без права в подальшому будь-коли бути обраними до влади потім. Як вам така ініціатива? Від народного депутата, знову ж таки.
Ну, ви розумієте? Так. <clears throat> Ну, ви розумієте, ну, перше, враховуючи те, що зараз такий період літній, мені здається, що, ну, по-перше, це все треба обговорювати в залі. По-перше, це треба все обговорювати в профільному комітеті. В кожній фракції треба чути думку. Ну, тобто це серйозна заява, це серйозні мають бути рішення. І робити зараз якусь голосну заяву, не розуміючи до кінця, наприклад, я не знову ознайомлений з тією, до кінця з тим документом, і з тією, з тією процедурою, з тією, з тією ініціативою, з якою виходить Надія. Я не можу зараз сказати, чи вона хороша, чи вона погана.
Угу.
Я можу сказати лише одне, що на сьогоднішній день в дійсності нам потрібно проводити реформи і, можливо, потрібно починати саме з парламенту. Можливо.
Але по факту ми е, спочатку говорили, що нас не влаштовував уряд. Ми змінили уряд. Перед цим ми говорили, нам терміново потрібно обрати президента. Ми обрали президента в один в перший тур. Люди добрі, ну, в країні такого я не пам'ятаю, колись таке було. Ми обрали новий парламент, причому досить з, ну, з неочікуваним результатом, як всі про це потім говорили і в даному розрізі.
Угу.
Якщо наразі нам потрібно змінити Конституцію і змінити е, форму, ну, фактично це буде змінена форма правління в країні, розумієте?
Так, абсолютно.
Тому що немає сенсу, то, то фактично ми зараз підемо взагалі по новому процесу. Ну, ми не завершили ще цілий ряд е, тих реформ, про які ми говорили і почали говорити. А яким чином тут буде питання відносно Криму? А яким чином тут буде питання врегульовано відносно Донецької і Луганської області? Розумієте? Тобто ми маємо зараз одну, е, ну, фактично, думку, і ми обговорюємо зараз одну якусь стратегію, яким чином, яким чином це все накладеться на ті ж самі мінські домовленості, яким це, яким, в якому розрізі ми бачимо позицію і співпрацю подальшу з Євросоюзом, взагалі зі світом, тобто в якому статусі ми далі будемо знаходитися.
Угу.
Мені досить важко зараз це говорити. Це такі речі, які не приймаються, ну, там, фактично, я не можу вам відповісти за один ефір, і це має бути колегіально, дійсності прийнято
Угу. Це має бути, напевно, історично зумовлений процес.
та сто відсотків.
І, можливо, Україна десь навіть на півшляху до скорочення кількості депутатів у Верховній Раді. Може, може, ми побачимо колись і таке.
Люди добрі, дивіться, я, я взагалі говорив про те, що ну, така велика кількість депутатів в парламенті, яка є, це моя позиція, вона однозначно може бути скорочена. Але е, якщо хтось із громадян думає і їм говорять про те, що от якщо ми зараз скоротимо і в нас буде сто депутатів, та люди добрі, давайте залишимо десять депутатів, нічого не зміниться в даному районі. Це не те, що ми повинні міняти.
Так.
Це не те, що нашій країні на сьогоднішній день потрібно змінювати. В нашій країні, ну от на сьогоднішній день, якщо ми подивимось, проаналізуємо всі новини, про які ви говорите, у нас наскільки вкорініла система Радянського Союзу, наскільки вона проявляється зараз в оцьому, у цій системі саме прояву корупційному, він вже просто переріс в корупційний, в корупційний прояв. Коли ти знаєш, що на цій посаді чи в цій сфері працювали твої покоління і нічого, зараз позвонимо моєму діду чи дядькові, чи ще комусь, і ці питання там вони в тій сфері вирішать і немає ніяких проблем. Ми привикли так, розумієте? Ми звикли до того.
Угу.
Нам досить важко змінити. Я, наприклад, більше, до речі, притримуюсь ідеї, не якщо ми хочемо щось міняти, то потрібно так зробити, щоб, наприклад, як варіант, в жод... на наступних виборах в жодну раду обласну, в жодну раду, які керують саме серйозним бюджетом, в жодну раду, ну, в першу чергу, зрозуміло, мабуть, і Верховну Раду, чому не хороша ідея? Зробити так, щоб не міг балотуватися народним кандидатом, не міг бути кандидатом в народний депутат, що, що, щонайменше там був або ні разу той, хто ні разу не був. Тільки може бути кандидатом тільки та людина, яка ні разу ще не була депутатом.
Мені здається, приблизно це і мала на меті люстрація, яка в нашій країні під питанням.
Ні, люстрація мала трішки інше, люстрація мала певний період, але це однозначно.
Ну, в тому числі, як, як та.
Ну, розумієте, тобто ми повинні розуміти, Подивіться, скільки зараз випливає корупційних схем навіть не за часів Януковича.
Угу.
А із двохтисячного року беруть, із дев'яносто шостого, із дві тисячі дев'ятого, восьмого, сьомого. Ну, постійно є якісь процеси, розумієте? Тому або ми хочемо повністю змінити, ну такого не буде в нас, розумієте? Тобто, в даному разі, щоб так раптово все. Я підтримую ту думку, що дійсності, можливо, потрібно, е- щоб була там, да, як ви кажете, там, бойова сотня, яка зможе там щось змінити в цій країні. Ну, знову ж таки, їх потрібно якимось чином обрати. А хто їх буде обирати? От, їх, от скажіть, хто їх цих людей,
Напевно, про це, це, це питання, скажіть, треба поставити Надії Савченко.
от хто їх буде...
<laughs> Це її ініціатива.
От, от, я, да, тому що я не знаю, хто буде обирати цих людей. Ну, я хотів би, до речі, повернутися до нашої електронної декларації, тому що
Пора, пора, тим паче, що часу залишається не так багато. Зрештою, п'ятнадцятого серпня має все е, зафункціонувати наповну, зрештою, але знаємо, що е, є певні нюанси і із Держспецзв'язку. І, е, власне, мова тут іде якраз таки про е, комплексну систему захисту інформації, без якої взагалі легітимність електронних декларацій під великим запитанням.
не можу відкрити зараз е, саме електронну декларацію.
Угу.
<clears throat> Зразок.
Ми знаємо, що вчора фактично представники ер пе ер звернулися і до Гройсмана, і до НАЗК.
Так, про це говорили вже в засобах масової інформації. Що вони побоюються, що саме тех...
І скажіть, будь ласка.
із-за технічних моментів не запрацює сама система з п'ятнадцятого числа.
Та-та-та.
Дивіться, я беру з практики е, прийому певних документів.
Та.
У, у нас зараз політичні сили всі звітували про свою діяльність. У нас партії там по реєстру, якщо ми візьмемо, там в межах двохсот, сто п'ятдесят, двісті, десь так.
Угу.
Вони всі здавали відповідні звіти. Е, так в процесі здачі тільки цих звітів е, були певні проблеми, були певні в НАЗК там, ну, непорозуміння стосовно як приймати, куди що подавати і тому подібне.
Угу.
Е, але все нормально, все здають, нібито все, процес запрацював. А якщо ми беремо е, відповідну електронну декларацію, то, повірте мені, це в десятки разів складніше.
Угу.
Це, по-перше, має працювати на єдиному, на єдиному сервері, це має бути відповідна, відповідний доступ до кожного, це має бути, ну, ніяким чином, вибачте мені слово, не зависати та чи інша програма. Я, наприклад, не переконаний в тому, як це може досить вкомплектовано, і якщо про це заявляють, значить, мабуть, є якісь підстави. Ну, буде, буде відстрочено, буде там певний період запуску uh-huh.
Угу.
трохи пізніше, можливо, це потім потрібно буде регулювати, знову ж таки, законодавчо або якимись там нормативно-правовими актами для того, щоб вступило це в дію. Але я хотів би повернутися до самої декларації.
Угу.
Тобто текст декларації, якщо не помиляюсь, там шістнадцять розділів, які потрібно буде заповнити, там фактично Ну, має бути вказано все. І те, що ти хочеш по бажанню світити, і те, що ти зобов'язаний світити. Єдине, що мене, наприклад, до кінця не влаштовує, що, ну, я вбачаю, що буде замало часу. От дивіться, зараз до п'ятнадцятого, до першого вересня фактично дуже багато хто із державних службовців і високопосадовців, в тому числі народні депутати, вони знаходяться в відпустці чи будуть знаходитися в відпустці. Там у нас є шістдесят днів з моменту подачі. Протягом цих шістдесяти днів п'ятнадцять днів випаде. З першого вересня поприїжджають і масово з першого там, по десяте вересня начнуть, розпочнуть всі писати звернення на Державну фіскальну службу, е- в різні інші, реєстраційну службу і тому подібне, Держгеокадастри і чи ще якісь інші установи, де потрібно взяти офіційне підтвердження за дві тисячі п'ятнадцятий рік тої чи іншої нерухомості, якихось купівель, вартості, оціночних вартостей і тому подібне.
Угу, угу.
Тобто це буде тільки збиратися, ну, по закону, в принципі, там протягом п'яти днів мають відповісти з моменту отримання. Тобто до, тільки до кінця вересня, звичайно, от я як людина зможу отримати фактично, тому що це ж спочатку на, зараз на податкову чи на фіскальну службу зараз посипеться цілий вал таких звернень, розумієте? Тобто, а там є, там же не, цими зверненнями не займається там окремо всі, так? Тому що в нас же має працювати податкова система, а не просто писати питання-відповіді, до речі. На...
Логічно.
Так. І тому е, отут дещо можна витягнути, зрозуміло, в електронному вигляді. Тут я хотів би сказати, що, в принципі, дякуючи там реформам, які ми проводили, то, в принципі, всі реєстри можна зараз спокійно там протягом одного, одного дня дістати в електронному вигляді, але знову ж таки, хтось цим користується, хтось цим не користується. Для мене, наприклад, юридично буде підтвердженням, коли мені прийде офіційна відповідь з Державної фіскальної служби, тому що я державний службовець, і я хочу потім в цій декларації розуміти, що в мене є бумага, яку я зможу на випадок перевірки, ну, в принципі, я хочу це підкласти і перевірити.
Угу.
Бо коли я витягую з інтернету, там цей, це єдиний там мінус, який для мене такий є. Хоча це є підтвердженням, тому що є офіційна сторінка, немає ніяких з цим проблем. Але я говорю про, про, про реальну сторону цієї, про сторону цієї медалі. Потім е, потрібно взяти, наприклад, якщо ви є членом е, будь-яких ось там громадських організацій або, зокрема, е, політичних партій, е, потрібно брати, брати відповідні дані, е, коди відповідні, адреси розташування, розумієте, тут там цілий ряд моментів на рахунок навіть того, що потрібно перерахувати всі кошти в тебе, які в статку є, і вписати ці кошти, скільки в тобі в тебе взагалом там цих грошей є, для того, щоб оприлюднити.
Ну, щоб заповнити так декларацію, розуміємо, що треба багато зусиль.
Тому, за моїми підрахунками, ну, принаймні там, щонайменше так, два-три тижні потрібно посидіти для того, щоб тільки заповнити в дійсності, враховуючи те, що ти займаєшся не лише заповненням однієї декларації. Ну, наприклад, я можу це заповнювати тільки в робочий час. Не робочий, вдома, наприклад, я цього робити не можу, тому що це має бути робочий час, і коли ти маєш це заповняти.
Ну, все одно було б добре, щоб це було пріоритетом, скажімо так.
Однозначно будуть помилки. Однозначно будуть помилки, однозначно будуть зауваження.
Угу.
Я переконаний, що НАЗК не буде звертати увагу на е, помилки, які стосуються е, в розрізі там помилково написав не ту букву, е, Ну, зрозуміло, якщо це питання буде, то вони будуть звертати увагу тільки на те, коли ти не врахував якусь важливу покупку, а вона пройшла по твоєму коду ідентифікаційному чи по твоєму прізвищу, світиться в Державній фіскальній службі і буде відразу видна розбіжність.
Угу. Так.
Тому ми розуміємо, якщо не помиляюсь, там все, що звище ста мінімальних заробітних плат, вище ста п'ятдесяти мінімальних заробітних плат, то це є, якщо переведемо на гроші, двісті. Близько, більше трьохсот сорока п'яти тисяч гривень, то це вже наступає кримінальна відповідальність. Ми повинні на це, на цьому акцентувати увагу, що це, в принципі, є плюсом, тому що на сьогоднішній день і я, як державний службовець, і всі інші розуміють, наскільки є відповідальною е- і правильним за заповнення цієї декларації, тому що не хотілося б, щоб про це все говорили.
Угу. Вам буде складно, але мусите навчитися, так чи інакше.
Так.
Але тут <laughs> питання ще й все-таки почне чи не почне функціонувати, тому що ми знаємо про цю проблему, я вкотре звертаю вашу увагу на це, чи була певна реакція, зокрема, нібито мова йде про захист даних, захист інформації, так, і фактично експертизу цієї системи має проводити ліцензіонна, так, ліцензіонна комп- організація, компанія.
Ліцензована компанія, да.
Це абсолютно таке технічне завдання Держзв'язку, Держспецзв'язку зараз нав'язує це зобов'язання певній державній компанії, як впевнені в ер пе ер, яка Держспецзв'язку, власне, і керується саме цією організацією. Як уникнути ситуації, коли п'ятнадцятого серпня може не запрацювати?
Я до кінця не знаю, в чому там суть проблематики в даному розрізі.
Угу.
Те, що це стосується дійсності захисту персональних даних, це однозначно. І повірте мені, коли і якщо це запуститься, а відповідного захисту не буде, і ми будемо розуміти, що одним звичайний простий хакер зможе взламати цю всю базу і просто скачати потім, то і взагалі десь його засвітити, то це якраз буде дуже серйозна і досить велика проблема.
Е, тут річ в експертизі.
Тому тут має дійсності.
Хто має провести оцю експертизу комплексної системи і захисту інформації? От НАЗК, наполя...
Я, я,
вірніше, Держспецзв'язку наполягає на тому, щоб це робила державна компанія, яка є, на думку ер пе ер, наприклад, доволі заангажованою. Можна це е, доручити, я не знаю, певній конкуренції в ліцензіонних організаціях?
я вважаю, тут має... Я розумію, да. Я, ну, мені здається, що на даному, в даному, на даному етапі, на даному розрізі, е, ну, зрозуміло, що це персональні дані державних службовців, хотілося б, щоб це робила державна компанія, щоб це був захист саме держави, тому що ми говоримо про контроль і захист з боку держави в першу чергу.
Угу.
Але якщо в нас немає ніяких, як правило, в нас як працюють державні деякі структури? Вони ж беруть в підряд просто звичайну комерційну структуру, яка має відповідні можливості, можуть в комерційні структури розміщатись, там це все, ці відповідні сервери, і працювати можуть спеціалісти, які мають бути.
Угу.
Тут має бути, зрозуміло, контроль доступу, хто цим користується, звідки заходить. Ну, ну, досить, досить, досить серйозне має бути не просто захист, а підбір і кандидатур, і компанії, які мають цим займатися.
Угу.
І компанія може бути з ліцензією, повірте мені, також не до кінця змогти там впоратися з цим завданням. Тому,
Ну, саме тому і потрібна певна реакція від влади, від Кабміну, наприклад, від ен зе ка. Чому немає поки?
ну, я думаю, ну, ви розумієте, ще з часів Арсенія Петровича Яценюка і наразі, в принципі, Кабміном, ну, поставлені конкретні завдання, і це ж не нове. Ми ж, знову ж таки, ми про це, про цю декларацію ще говорили тоді, коли за неї голосували, про електронне декларування, всі говорили про неї, всі були готові.
Так, так.
Я думаю, що прем'єр-міністр зробить висновки по тому, хто не виконав ті поставлені завдання, uh-huh. які доручення, які ставалися Кабміном.
І вирішить проблему.
І він питання потім досить швидко. Ми потім, ну, вибачте мені, на сьогоднішній день за дві тисячі п'ятнадцятий рік вже, в принципі, декларації всі поздавали на сьогоднішній день, всі державні службовці. Тому, в принципі, якщо навіть вступить в дію не п'ятнадцятого серпня, а, наприклад, п'ятнадцятого вересня, чи навіть першого січня, я вам скажу, по факту це нічого не змінить, ну, в день, але я вважаю, що вона має дійсності вступ, має дійсності механізм має запуститись таким, який буде дійсно працювати, буде захищеним. Я буду, наприклад, переконаний, що ці дані не вилізуть десь, вибачте мені, в іншій країні з боку хакерських
Це добре, насправді, що е, виправляти помилки розуміють необхідність цього, принаймні, е, ідучи уже цим шляхом, а не зробити щось і лише потім повертатися до їх виправлення.
зухилянь. Ну, ну,
Це, напевно, вірно, і потрібно фіксувати такі моменти.
ну, дивіться, зараз же ж на сьогоднішній день ми повинні зрозуміти те, що в тестовому режимі вже працює, і сьогодні, в принципі, я можу зараз, я просто дивлюсь, яким чином можна зайти, зареєструватися і розпочати вводити всі відповідні там дані.
Так, звичайно. Угу.
Тому чернетка там зберігається, якщо не помиляюсь, вона кожні вихідні вона обнуляється, і ти по-новому можеш знову ж таки заповнювати всі відповідні дані. Тому, в принципі, можна е, сьогодні вже пробувати і дивитися, яким чином цей механізм працює, щоб потім це не було для тебе нове.
Пане Геннадій, спасибі вам за те, що були гостем студії. Нагадаємо, що це був Геннадій Кривошея, народний депутат України від Народного фронту.
Дякую.
Ми говорили про останні заяви Надії Савченко і про проблеми у електронному декларуванні станом на зараз.